Які обмеження прав мають бути людей за ухилення від мобілізації, на твою думку?
Військовозобов'язаних?
Військовозобов'язаних, звісно.
Ну, вони повинні нести кримінальну відповідальність. Якщо ти ухиляєшся від військової служби, ти не хочеш там захищати свою державу, але можеш, ну, то ти повинен за це нести відповідальність. Ти хочеш щось від цієї держави, виїхавши за кордон, перепливши Тису, не знаю, законно, незаконно, виїхавши, байдуже. Це твій обов'язок. Come on, це просто там дані оновить. Ніхто ж тебе з консульського цього відділу не загребе під Авдіївку. І русня дуже уміло і дуже чітко качає ці моменти. І вони це вміють робити. І з цим треба боротись. А боротись з цим можна, мені здається, тільки доносячи людям всю катастрофічність ситуації, в разі, якщо ми будемо